Ваша величність — саме так звертається до гостей у новому пивному ресторані "Королівська пивоварня", аби кожен відвідувач відчув себе особливим. Та королівська шляхетність не лише на словах. Поціновувачів хорошого пива тут пригостять справжнім пінним напоєм, приготовленим за традиційною німецькою технологією на власній міні-пивоварні. Колекція живого пива п'яти сортів високої проби народжується просто на ваших очах.
Є 5 сортів пива: світле, пшеничне, копчене, індійський ель і темне. Ну, тобто, думаю, що всі зможуть для себе підібрати відповідно, що їм до вподоби.
До свіжозвареного пива королівська пивоварня підібрала меню у кращих традиціях європейської кухні. Величезний вибір м'ясних страв, знамениті німецькі ковбаски власного приготування і ще багато королівських цікавинок.
У мене була така мрія, щоб у Львові збудувати ресторан нового формату, королівського формату. Власне, щоб пиво було натуральне, по ціні дешевше, чим пропонують у інших закладах, і щоб воно було якісне, і сам дизайн, сама посуда, це все мало бути дійсно королівського рівня. І щоб до кожного відвідувача зверталися не інакше, як ваша честь. Тобто це ресторан насправді не тільки буде візитівкою, а й гордістю міста, бо це об'єкт, який не тільки є дуже коштовний, а це об'єкт, який збудований з душею.
Насолодитися затишком ресторану та ексклюзивним смаком живого пива можна уже на Староєврейській 9 у королівській пивоварні, обравши одну із безлічі цікавих та яскравих зал.
Два пива, будь ласка.